Вітаю вас, шановні батьки, доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, діти! Доброго, ясного дня! Хай сонечко вас вітає і посмішка ваша сяє. Любі дітки, ви вже прокинулись? Я вас запрошую разом зі мною виконати весняну руханку. Хлопчики і дівчатка, пропоную вам виконати разом зі мною наступне рухове завдання. На підлозі лежать цеглинки різного кольору. Відповідно їх кольору лежать папери. За певний час треба розкласти цеглинки за кольорами. В цьому руховому завданні може приймати участь один, два, три, або ваші братики, сестрички, мамусі, татусі. Ви готові? Тоді разом зі мною виконуємо рухове завдання.
Тепер ми підходимо до кольорових аркушів. Ось, наприклад, дві цеглинки зеленого кольору лежать. Треба на зелений колір два рази присісти. Три жовтого пострибати. І чотири червоного поплескати у долоньки. Тренуйтеся, мої любі, будьте веселими і бадьорими. До нових зустрічей!